Вітаю вас! Хочете, покажу, що таке справжній фарт. Е, не то, що фарт, а уважність. У чоловіка була ємність, е, звичайно, якась бочечка в районі двадцяти літрів. І його зацікавила на ній іскра. Зараз я покажу. Диви, ну бачите, що це була ємність, іскра. Побачили, яка іскра? Ну, саме цікаве, що по суті залізяка, да? Але іскра цікава. Знаєте, що це? Зараз я вам покажу. Підходжу. Чікс. А це у нас нікель. Так що дивіться. Побачили таку от цікаву залізяку, але цей чоловік зробив грамотно. Він відправив попередньо якусь посилочку і положив зразок цього матеріалу. Ми його вже перевірили, сказали чоловіку, що це нікель, і потім уже відправка. Тому що дуже багато плюс-мінус такого матеріалу — це звичайне хромоване залізо. Теж буде мілка іскра, також буде магнітне, але цінності ніякої не несе. Там ціна залізяки звичайної. Тому попередньо краще аналіз. Є такий матеріал, ви знаєте, куди його здати, відправляйте, зробимо аналіз попередньо, а потім купимо його у вас залюбки.